Мої вітання, з вами CryptoBratan. В сьогоднішньому відео ми розглядаємо ситуацію на ринку біткоїна і ефіра, і також основне питання цього відео – а де взяти гроші на новий Solana фонд? Але перед тим, як ми розпочнемо, підписуємося на канал і ставимо лайк. А ми, друзі, розпочнемо з графіка біткоїна. Після гарної девіації знизу біткоін успішно почав свій ріст і співпрацю з внутрішньою ліквідністю в рамках цього великого боковика. Зібрали ліквідність, яку я позначав в районі шістдесяти семи тисяч доларів за один біткоін. Також ми стрімко почали рухатися до відмітки в сімдесят дві тисячі шістсот п'ятдесят чотири долари. Також в очікуванні закладається, що ціна має рано чи пізно все-таки поновити свій історичний максимум, таким чином або зробити девіацію згори, або закріпитися вже вище цього боковика і рушити на нові історичні максимуми. На даний момент ми бачимо, що ціна не дійшла до цієї ліквідності, тобто до максимума з восьмого числа, тобто восьмого квітня, все-таки ми не дійшли. І зараз після гарного пампу, починаючи з понеділка, все-таки ми пішли на невеличку корекцію. Зараз ми гарненько перекрили чотиригодинний імбаланс і куди ми можемо ще спускатися. В ідеалі я би хотів би побачити спуск ціни ще нижче, орієнтовано до шістдесяти п'яти або навіть шістдесяти чотирьох тисяч, для того, щоб ми перекрили ось ці імбаланси, які сформувалися орієнтовно п'ятнадцятого травня. І таким чином десь тут би шукати такої гарної зони для того, щоб залонгувати і вже ціна би успішно прорвалася догори. Но поки що ціна коливається і в ідеалі у нас є орієнтовано підтримка на відмітці в шістдесят чотири тисячі сімсот п'ятдесят два. Самий головний момент – це не зламати якраз ось цю відмітку, тому що якщо ми підемо вже зламаємо, закриємося нижче, то ми можемо ще, ще раз протестити вже низ або навіть ще нижче піти, так, провалитися вже вниз. Ну, поки що все гарно, гарно тримається, тож є всі надії, що ми прорвемося вперед. Хоча, беручи до уваги новинний фон про те, що Китай вже з дня на день, чуть як не в червні місяці, на початку червня місяця повинен атакувати Тайвань, вже є такі заголовки, це трошечка не ок. Но нічого, подивимося, як все буде розвиватися в подальшому. Це все-таки геополітика.
Так, давайте тоді глянемо на ситуацію на ефірі. Ефір себе дуже класно проявив. Ну, це, звісно, без такої допомоги ззовні. Це була новина про те, що ось-ось зараз одобрять E T F на ефіріум. Ціна дуже гарно прорвалася з цього боковика, з цього накопичення. Ще так можна по класиці сказати, що ось у нас був такий падаючий клин, гарно прорвалися, дали чуть не п'ятнадцять процентів росту в день, все чітко. Прийшли ми до рівня в три тисячі вісімсот двадцять два і чуть-чуть не вистачило для того, щоб ми дійшли до чотирьох тисяч п'ятнадцять доларів за один біткоін. Но нічого, ще все попереду. Е, зараз бачимо ось таку історію. Те, що ми перше прийшли дуже гарненько в цей рівень, постукалися, постукалися, зробили невеличку девіацію і почали знижуватися. Той, хто заходив, такий потім бам, заходили в шорт і їх тут повибривало. Що тут можна сказати? Поки що на даний момент я все-таки би хотів тут навіть би попробувати якийсь агресивний шорт позицію. Беручи навіть до уваги те, що ми мали ріст і тут дуже такий великий сквізовий на чотирьох годинах свічку таку, яка, яка по факту перекриває цю зелену. Так звана е, ведмежа е, поглинання. Відповідно, цікава ситуація, можна було би попробувати зашортити так агресивненько з цілями. А цілі би в нас би виступали якраз верхня границя оцього боковика. Це орієнтовно три тисячі триста двадцять два долари за один ефір. Таким чином ми можемо стабілізувати ціну, тобто перекрити оці імбаланси чотирьохгодинні, які у нас сформувалися, і після чого можна би було би розвертатися і йти догорі. Ну, поки що так. В ідеалі можна було б попробувати ще відмітку, тобто поновлення цих максимумів і після чого розвертання. Ну, я би хочу подивитися, як закриється цей чотирьохгодинний таймфрейм, і подивитися, як закриється денний, тому що денний вже буде определяти, чи є це правильне рішення, чи це буде погане. Якщо денний таймфрейм закриється вище цього рівня, то ж можна сказати, що але агресивна позиція не принесе плодів, тому що ціна показує досить стійку позицію по відношенню до таких ведмежих ідей. Тож, поки що ось такі ідеї. Відповідно, шортити звідси, з теперішніх значень хочу попробувати, а також би хотів би побачити яка буде реакція ось від цього боковика, де так само можна буде досить непогано знайти якусь лонг-позицію. Це є відмітка в три тисячі триста. Отже, друзі, наступне питання. Я дуже сильно хочу Solana Phone. Хочу придбати цей прекрасний смартфон, мати оцю чарівну річ, який кишеньковий гаманець по крипті в себе, носити в себе в, теле, в кишені і перед всіма хизуватися. Ось я маю Solana Phone. Але й виникло наступне питання. А де, так як і більшості моїм глядачам, і більшості звичайним людям, які оточують нас, а де взяти гроші? От питання, де взяти гроші? Я такий перед тим ще сходив до дружини, кажу: кохана, я дуже сильно хочу Solana Phone, мені потрібні гроші. Відповідно, було зустрічне питання, скільки?
Сколько?
І я її з дуже сильним ентузіазмом відповідаю п'ятсот баксів, і це я ще не знаю, чи потрібно щось давати за якусь пересилку, аби мені прислали по, по пошті. п'ятсот баксів.
Да ты что, охуел, блядь, сука?
Отже, і я на цій позитивній ноті зрозумів, що я був дуже сильно посланий, і, і що робити? Бюджет не дозволяє, інші кошти я не можу направити, тому що в мене всі направляються вже на закупівлю. Ще я ще продовжую купляти монети, інвестувати в свій портфель, продовжую купляти монети по ар ві ай. Аня, де гроші? І тут всюди airdropи, роздачі, все це продовжується, ця вся тема. Там роздали, там роздали. Остатнє це ноткоін, всім роздали гарно, всі тішаться. Хоча я це пропустив, відповідно, я втратив. І я таки вирішую для себе, а давай експеримент. І буду брати участі на всяких airdropах. Таким чином я буду збирати гроші на свій Solana Phone. Тож, не чекаючи, я розпочинаю свій експеримент, і таким чином я вже взяв участь в стейканні стейків за допомогою монети Меме, і за допомогою цієї фермерської господарства я почав стейкати токени протоколу Moon. А це є ігровий токен, досить такий не виконувати. Я вже трішечки там нафармив, шістнадцять тисяч токенів, ось так, типу, вже йде, виконую прості завдання, соціалки мені там насипають. Дальше, там вдогонку за ноткоїном у нас появляється хом'яча битва. Е, відповідно, за цими хом'яками я так само починаю тапати і назбирувати і прокачувати свого героя. Наступні, які є види там заробітку, я це все буду писати в своєму телеграм-каналі, тому що я тут так само кидаю airdropи. Відповідно, ще є е, темка за Ава-, Авалон.
Е, просто виконуєш соціалки, скріниш, тому все подібне. Ось я тут вже писав про битву хом'яків. Відповідно, ще буду робити всякі запуски, стартапи, які в нас є на Gate точка io, я це вже неодноразово говорив. Просто буду заходити, буду підписуватися і буду надіятися, що мені там насиплять за долари, будуть мені насипати якісь певні монети. Чи виграю білет, чи я не виграю. Відповідно, я ще маю і е, токени цієї прекрасної біржі, де мені точно гарантують е, насипати монетки. І таким чином я буду заробляти і заробляти на свій майбутній телефон. Досить цікавий інструмент, і мені досить так хочеться подивитися в перспективі, чи це, це варто взагалі цим займатися, бо це не так все і просто, це займає купа часу і багато об'ємної роботи. Тож, друзі, ціль поставлена, готові всі працювати. Відповідно, все буду писати в телеграм-каналі, ссылочка в описі. І, друзі, дякую вам за цей прекрасний перегляд. Тож, на зв'язку і до зустрічі в новому відео.